Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі каналу ANNEKSIYA. На зв'язку з нами Валерій Івасюк. Радий бачити і вітати вас.
Та навзаєм, бажаю здоров'я.
Пане Валерію, ну, дивіться, значить, пра... Трамп прагне найкращої угоди, це його цитата, от найкращої угоди, от таке формулювання він використовує, про мир, щоб Україна повернула якнайбільше, це теж цитата, територій. У мене були дуже хороші розмови з Путіним, каже Трамп, у мене були дуже хороші розмови з Зеленським, і ще чотири тижні тому ніхто ні з ким не розмовляв, це навіть не розглядалося. Ніхто не думав, що можна досягти миру. Ну, Трамп, ще не досягши миру, говорить, що, ну так, дає нам розуміння, що він майже досягнутий. Як ви взагалі ставитеся до е, цього процесу? От е, ми знаємо, що Зеленський в п'ятницю має зустрічатися з Дональдом Трампом, і щодо їх зустрічі тут багато версій, контрверсій. Чого ви очікуєте?
Нічого хорошого. Я дуже любив свого часу такий предмет, як психіатрія. Ми його вивчали, здається, два з половиною роки. Ні, вірніше, півтора року, не два з половиною, півтора року. І от е, на початках, коли нам е, давали пацієнтів в лікарні імені Павлова, чи тепер називається Кирилівська лікарня, чи вона раніше так називалася так само, нам було дуже важко визначити е, патологію від е, здорового глузду, особливо коли це стосується шизофренії. Оцього, е, цієї біполярки, чи як е, краще, якщо перекласти слово схізіо з давньогрецької, роздвоєння особистості, малювалися різні там картини майбутнього цими пацієнтами, говорилося про якісь там формули математичні і так далі. І, власне, було таке враження, що це нормальні люди. Хоча, як казав великий Бехтерєв, німецький психіатр, що, власне, дуже важко визначити оту лінію, яка розділяє здоровий глузд, нормальну психіку від людини, яка є божевільною. От і тут так є. Якщо б відслідкувати все те, що наговорилося і наробилося, і наговорилося Трампом і його адміністрацією, це навіть не роздвоєння, це розстроєння, розчетвернення особистості влади, теперішньої влади Сполучених Штатів. Це є перше. Отже, відповідно, що довіри немає. Немає. Не те, що довіри немає, я це все сприймаю як хаос, як а, поведінковий хаос.
Отже, стосовно оцього звідництва, бо Трамп як звідник, який хоче, як би сказати, злучити Зеленського з Путіним, чи як посередник, чи безпосередньо. Хоча його була заява нещодавно, що в переговорах стосовно майбутньості України його з Путіним Зеленський не потрібен. Отже, який це буде формат, Бог його знає. Але що для мене є симптоматичним стосовно самої особистості Трампа. Можна знову ж таки, ну, порівнювати його з його першим розливом, першою каденцією і теперішнім, який він є, що він говорить, як він говорить. Але є один об'єктивний чинник, який показує, що він за, а, за людина. Що він, вірніше, що він як за глава держави. Якщо подивитися на його близьке оточення, які призначені ці особи на високі посади, особливо е, віце-президент, е, міністр оборони, е, якщо е, на державного секретаря подивитися, але особливо на е, віце-президента, це обличчя подонків, натурально подонків, покидьків. Є хороший вислів, давній-давній вислів ще з давніх філософів, обличчя – дзеркало душі. Так от, якщо подивитися на віце-президента, який, між іншим, може стати президентом, бо стосовно, стосовно Трампа і вік, і, і там є натурально порушення поведінкових реакцій, вони є органічними, тобто щось відбувається в головному мозку, або вони є е, ще поки що функціональними, Бог його знає. Але він може бути президентом Сполучених Штатів. І це, звичайно, для світу буде ще більший шок, ніж сам Трамп. Але те, що головне, вони говорять, і, звичайно, що ніколи би в світі ці а, а, розмови про Україну і за Україну, і за оцю війну, чи як вони називають її конфліктом і так далі, ніколи би не сталося чи не вийшли би за межі дозволеного, дозволених кордонів, які визначив сам Трамп. Але а, оця поведінкова реакція цієї команди – це є а, конгломерат, чи це є, так мовити, колективна думка, яка отримала консенсусну згоду на те, щоби так говорити і так робити. У порівнянні з Зеленським, звичайно, що Зеленський, ну, моє ставлення до, до нього ви знаєте, людина доволі недалека, людина надзвичайно неосвічена, людина, яка самостійно не може не те, що щось робити, а говорити. Ну, певно, що він візьме з собою а, свого цього памперса, який так мовити, не дозволяє йому спорожнитися так, щоб це все люди побачили. Я маю на увазі Єрмака. Але ставлення до Єрмака доволі, я би сказав би, негативне в Сполучених Штатах. Якщо буде один на один Трамп і Зеленський, звичайно, що це Україні нічого доброго не принесе. Стосовно цієї угоди, значить, вчора у Верховній Раді відбувся, ну, по суті, скандал. Бо вимагали е, присутності прем'єр-міністра, щоб він пояснив, що там детально, все там прописано. Виступала Європейська солідарність. Навіть, навіть, а, я би сказав, нещодавно спроти, спротестуювавша а, а, голос, оця фракція, бо вони також вилизали Зеленського, в, мається на увазі начальниця цього голосу, фракції «Голосу» в Верховній Раді, що, певно, так Зеленського ніхто не вилизував. Але навіть вони, навіть Юлія Тимошенко, її фракція, да, дуже е, ну, обережно, і вони, власне, і е, вимага, дуже обережно поставилися до цієї е, угоди чи меморандуму, Бог його знає, як назвати. Навіть не можна, ви розумієте, немає е, е, достатньо інформації для того, щоб кваліфікувати, що це є таке, і рівень е, юридичної відповідальності, взаємовідповідальності, взаємозобов'язань. Тобто це є якийсь текст, який абсолютно не отримав е, якоїсь згоди, чи якогось супротиву, чи якогось аналізу у Верховній Раді, вже не говорячи про сам Кабінет міністрів. Я переконаний, що члени Кабінету міністрів Шмигаля, вони так само не знають е, всього тексту цієї угоди, а саме головне, е, не самого тексту, написаного зараз, а от те меню, на яке в зв'язку з силуванням Трампа погодиться Зеленський, тобто оту норму реакції, да? Тобто отой об'єм дозволеного, яке а, може бути обговорено Зеленським, чи на що може бути отримана його згода. Я хочу вам нагадати, здається, ми з вами вже говорили про це. Коли а, Кравчук їхав підписувати Ес Ен Де в Біловіжську пущу, то Верховна Рада, та Верховна Рада, Червона Верховна Рада, я кажу, у нас було дев'яносто вісім е, в фракції, чи в групі тоді називали, чи в фракції Народна Рада, решта це були комуністи, вершки, вершки суспільства комуністичного. Вони написали Кравчуку документ Верховної Ради, безпрецедентний, більше, на жаль, цього ніколи не повторювалось, так звані застереження Кравчуку, що В перемовинах стосовно цього Ес Ен Де, виходу України з, з Радянського Союзу, чого не можна робити. Оті так звані червоні лінії. І Кравчук був вимушений дотримуватись отих е, застережень, які виписала Верховна Рада. Зараз іде обговорення не просто якоїсь угоди чи меморандуму. Зараз іде а, а, мова про те, яку ціну, яку ціну Україна повинна заплатити за позитивне ставлення Сполучених Штатів в особі адміністрації Трампа до України. І саме головне, це позитивне ставлення, це що? Там нема жодного слова про гарантії, там немає жодного слова про безпеку, там є тільки про гендель. Купі-продай. І а, а, право власності, от я слухаю наших цих політологів, я їх називаю не політологи, а проктологи. Розумієте? Тобто спеціалісти з прямої кишки, заднього проходу. І от що вони говорять? Вони говорять, що, так мовити, оці копалини є в приватній власності вже там у якихось там бізнесменів. Та не може бути такого. Через це в Конституції чітко записано, що земля, її надра є невід'ємною суверенною власністю українського народу. Це може бути оренда, це може бути а, якісь інвестиції і так далі в розробку, в тому числі стосується громадян України і не громадян України. Отже, таким чином, в який спосіб буде збережена оця конституційна норма. Ну і саме головне, повторюється стосовно питань безпеки і гарантій. Але, пане Євгене, сталося те, що і повинно було статися, а те, на що Україна, даруйте на слові, начхала. Це пропозиція Євросоюзу стосовно розробки оцих копалин і інвестицій в цю галузь української економіки. І Євросоюз відповідно поставив на чолі оцих пропозицій питання безпеки, питання гарантій. Чому? Тому що вони для нас близькі сусіди. Вони чують запах крові і запах пороху. Це близько них. Через те вони не через те, можливо, таку свою людяність аж занадто. Ні. Вони так само цинічні, але вони так само прагматичні. І вони розуміють, що уклавши угоду в такий спосіб, таку угоду з Україною, та вони передовсім Україні даючи шанс, ну, просто кажучи, добре заробити, але і їм заробити, але їх поєднує в цій угоді, яку вони запропонували, це безпека України і гарантії безпеки України, не просто перерва в бойових діях, а гарантії на те, що якщо Росія порушить, відповідно, так мовити, якісь там домовленості стосовно припинення гарячої стадії війни і поновить, вона поновиться і поновить цей наступ, відповідно, буде жорстка і однозначно військова відповідь на країн Євросоюзу чи країн а, з Євросоюзу, бо я думаю, таке рішення буде ухвалено не на рівні консенсусу Євросоюзу, а окремими членами Євросоюзу.
Під себе перекриваємо. Я
Бо ми ж знаємо, там є ця Словаччина, там є цей Орбан і так далі. Отже, таким чином, Зеленський відкинув пропозиції Євросоюзу. А, а, а тої структури, та, багато є нарікань, є багато, так мовити, сумнівів в тому, що Євросоюз в тому вигляді, в якому він є, збережеться. Бо оцей струс, стрес, який Трамп наніс Європі, власне, буде вимагати, хотять вони чи не хотять країни-члени Євросоюзу, переобладнати, пере, переозброїти, переполітику, пере, переекономіці і так далі, тобто економічно, політично, військово перебудувати Євросоюз, або буде якесь нове утворення, більш, так мовити, оптимальне і більш об'єктивно до тих умов, які склалися в зв'язку з війною Росії проти України. А значить і проти самої Європи. Це абсолютно однозначно, тому що Україна – це є Європа. І а, ці кордони, вони доволі ефемерні, тому що Путіна, якщо не зупинити, абсолютно очевидно, що він піде далі.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.